Нажарила блинів, збираюся йти до sinsay. Справді, дівчата, дуже-дуже складно все для жінок. Не знаю, як ви. Тому що жінці треба все встигати, багато чого робити і плюс десь брати натхнення, розумієте, щоб, щоб для того, щоб йти вперед, і для того, щоб творити, робити якісь гарні відеоролики. Друзі, всім привіт! І так, ми в магазині sinsay, мене звуть Ната. Ми продовжуємо з вами дивитися а, нову колекцію, а також сьогодні розглянемо новорічні знижки в sinsay. На мені двохбортне чорне пальто з капюшоном, майже як на манекені, дуже стильне. А, на мені розмір М, не бачу сенсу брати менше чи більше. Сіло просто надзвичайно круто, сто відсотків полієстер тканина. Далі, дивіться, сподобались також дуже трендові светри зараз. Взагалі вони в тренді, в'язані. вісімсот сорок дев'ять в лілових відтінках з синім та ось цей сірий. Сірий, звичайно, підкорив абсолютно моє серце. Склад сімдесят два відсотки акрил, потім іде полієстер і еластан, здається. Ну, склад такий собі. І ось цей в таких відтіночках, такий, да, більше новорічний. Ось, якщо чесно, не мій стиль, відверто кажучи, і він коштує більше. Акрил, полієстер та еластан. Дівчата, зимовий аутфіт від sinsay. Це така дублянка коричнева, потім чоботи труби трендові молочного відтінку і сукня світло-бежевого відтінку. На світлині справа ви бачите подібну дублянку, майже така, як і в sinsay, але на моделі тут одягнені трикотажні в'язані штани, потім в'язаний білий топ і темно-коричневий шарф, сумочка теж біжевих відтінків. Давайте розглянемо сукню. На світлині справа ви бачите теж модель, дуже, до речі, відома інстаблогер, теж в такій сукні в подібній, тобто вони зараз в тренді. Ціна дублянки тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, на мені був розмір S. Це чоботи ідуть розмір в розмір, і сукня, на жаль, на мене була велика в розмірі М, тому беріть S, якщо у вас мої параметри приблизно. Це склад сукні сімдесят відсотків віскоза, тридцять відсотків поліамід. Непоганий, до речі, склад.
І, звичайно ж, роздивимося зараз з вами новорічні знижки в Sinsay, дівчата. Дивіться, мінус п'ятдесят відсотків на ось таку е, коротеньку шубу. Або це просто був для мене шок, штани, ось такі круті джинси можна взяти за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень всього-навсього. Неймовірного блакитного деніму, це, здається, джогери. Фантастичні просто штани, погляньте, або ось ці. І якщо ви дочекаєтеся, щоб побачити ціну, ви зараз впадете просто. сто вісімдесят дев'ять гривень, я не повірила своїм очам. Мені ж, наприклад, дуже сподобалася зі знижечкою ось ця сумочка. Зараз одна з трендових моделей, мінус двадцять один відсоток за триста п'ятдесят дев'ять гривень. Треба подумати, можливо, собі взяти таку сумочку, їх залишилося дві.
Я знайшла ось таку чудову рожеву на літо, чому б і ні, футболку. Як ви зрозуміли, зараз йде повний розпродаж літніх речей. Там майки, топи, футболки, спідниці. Дивіться, яка класна діснеївська Том і Джері.
Як на відео справа, залишилася ось така дублянка, теж зі знижкою. Принт шахматний, дуже круто поєднується з біжевим та зеленим кольором. А також ще зі знижечкою ось такі шубки. До речі, вони дуже теплі, і в одному з відео з Сінсею я їх приміряла, до речі, теж ідуть зі знижечкою. Спідниці коледж. Зараз ви просто офігієте, якщо побачите ціну на ці спідниці. Дівчата, які відвідують university, <laughs> інститути, училища. Ваші, ваші спідниці, точніше, ці спідниці вас чекають. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує така спідничка. І знову чоботи труби із нової колекції, але вже оливкового відтінку на тракторній підошві. Погляньте, як круто можна поєднати, наприклад, оливкового відтінку сумку, плюс шарф оливкового відтінку і такого ж відтіночку чоботи. І, наприклад, якийсь бежевий пуховик і блакитні джинси. А зараз ми з вами в магазині Outlet, це третій поверх торгового центру Київ в місті Полтава. В аутлеті зібрані всі а, круті бренди типу ейч енд ем, Веромода, Zara, Stradivarius. Ось так вони принарядили свої манекени, власне.
Ну, тобто, де сукня, а де я? Як це достати? Бренд Веромода, тисяча гривень коштує така сукня.
До речі, дівчата, візьміть собі на замітку поєднання кольорів в цьому зимовому аутфіті. Це білий, чорний та кремовий відтінки. Безпрограшні, завжди елегантні і дуже стильні.
Що ж, зараз спробую приміряти цю сукню. Сукня-светр. Ще знайшла ось такі сережки Pull and Bear, гляньте, такі прикольні. В примірочній погане освітлення, і тому він виглядає трохи зеленуватим таким, да, відтінком. Такий светр. Гляньте, ну, непогано, якщо тут, наприклад, до нього примінити пояс, чорний, наприклад, з такою посередині, з такою бляхою. На Новий рік це якраз для мене. Я дуже люблю все тепле. І він дійсно святковий. Не знаю, якщо вам видно, вони такі довгі, бачите, ці, ці чоботи. Невеличкий каблучок, гострий носок і довгі, десь, мабуть, трохи до середини коліна.
Офігенні лофери Stradivarius в цьому магазині, в цьому аутлеті. Хто із нашого міста, ви можете їх тут знайти на третьому поверсі. На жаль, в розмірі тридцять сім та тридцять дев'ять. Ось ці ось тридцять дев'ять дуже важкі.
Як ви здогадалися, ми з вами зараз в L C Waikiki. З'явилася нова різдвяна колекція. Тут і піжами, і ось такі чудернацькі светри, просто які створюють неймовірний настрій. Принаймні, ти заходиш і вже візуально йде оця енергетика Різдва Нового року. На мені М-ка, до речі, і мені подобається, що він оверсайз. Знову ж таки, новорічний, погляньте, такий принт, червоний светр. І цей трохи, здається, дешевше за тисячу триста. А ще великий вибір сорочок в клітку. Зараз клітка набирає теж обертів, стає все більш і більш популярною, теж, до речі, зі знижечкою.
сто сорок дев'ять гривень, ось така чорно-біла, зебра типу. І ось така з оленями, весела, новорічна, з різдвяною тематикою. сто п'ятдесят дев'ять гривень, ось така. Теж з балабоном білим.
Ця шапка червоно-біла, біла з червоними оленями. Здається, вона на мене мала. Це, мабуть, на турецьких жінок розраховано. У них, мабуть, маленькі голівки. У мене голова велика. Од розуму, звичайно, дуже багато розуму. Ось, тому на мене шапка малувата. Але прикольно з цим светром. Теж червоний з білим, і тут червоний з білим. І, коротше, взагалі просто отвал башки, супер, дуже стильно. Так, увага! Приміряю бомбер чорно-білий стилю коледж. Назвемо його так. Коледж стайл. На кнопках. Кнопки. І є ось такий типу як трішечки щось, якийсь фліс. Фліс, не фліс, якийсь такий нальот. Це що в мене з светра червоного. Як вам такий варіант? Ну, це, я так розумію, демисезонний варіант. Я думаю, що це демісезонний варіант, це по типу як вітровка, якась легенька куртка на осінь, на весну. Демісезонний такий варіант.
Ну, я бы либо длиннее, либо какую-то вязку грубее взяла. Нет.
Не, не, не
Нет.
Мягенько, очень приятное на тело, но не годится.
И мне, да, наверное?
Не, не, не. Вот желтый ты одела сразу, все. Это твое, а это нет.
Друзі, я сподіваюся, що це відео підняло вам настрій, і ви обов'язково повернетеся до мене на канал, а ще підпишетесь і, звичайно, натиснете вподобайку. Дякую всім. До нових зустрічей!